У будь-якому куточку світу можна завжди знайти італійський або французький ресторан. У великих містах ви з легкістю знайдете американський фастфуд та японські суші. Та й навіть ресторани української кухні можна завжди знайти, якщо добре пошукати. Але як щодо британської кухні? Чому колишня світова імперія майже не має ресторанів у світі? Ну хіба що британський сніданок більш-менш набув популярності. І хоч ми знаємо про такі страви, як fish and chips, ростбіф, йоркширський пудинг, вони не приходять на думку, коли ви думаєте, де б повечеряти. Британська їжа, вона асоціюється з пабами, але ніяк не з вишуканими ресторанами. Чому так? Ну і хоч англійські аристократи мали власну кухню, але вони орієнтувалися на усе французьке. Тому що у дванадцятому столітті Францію захопили нормани, а Нормандія – це такий регіон у Франції зараз. І отже, Вільгельм Завойовник – перший із норманів, який почав оцю династію дворянства і аристократії з французькими коренями. Тому англійська мова вважалася мовою бідноти і нижчих класів, а усе французьке було в моді. Французька мода, французька кухня, французька мова. Тож так і повелося протягом багатьох-багатьох століть. З тих пір на протязі трьохсот років поступово англійська мова відвоювала свої позиції і все більше розповсюджувалася у Англії, але французьке, все французьке знову і знову новими хвилями набувало популярності. Особливо остання хвиля була під час наполеонівських війн. А де ж у той час була англійська кухня? Англійська кухня переслідувала одну мету – щоб селянин не простягнув ноги. Але чому? Ну, по-перше, тому що велика частина родючих земель належали королю, дворянам і великим землевласникам. І вони здавалися селянам під такі кабальні умови, що тим ще й доводилося їх відпрацьовувати. І взагалі молитися, щоб урожаю з цього року вистачило і на насіння на наступний рік, і на виплату оренди, а також якось на харчування. Врожайний рік вважався вдалим, якщо ніхто у сім'ї не помер з голоду. Крім того, селянам заборонялося займатися полюванням або збиранням на території свого господаря без плати. І це тільки погіршилося після прийняття так званих Enclosure Acts, або закону про огородження, який діяв у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Тож селянам не можна було навіть займатися тим, щоб збирати гриби, ягоди або навіть сухі гілки на території, які належали великим землевласникам. Тож якщо ви, наприклад, підстрелили зайця без плати, за це вам призначали високий штраф та покарання. Лише придворні єгері могли полювати на дичину, щоб доставляти її до придворних столів. І навіть рибу у річках неможливо було виловлювати, бо вся вона належала знаті. Тож ці відголоски цих правил працюють навіть досі. Ось, наприклад, усі лебеді-шипуни у Англії належать королю. І не тому, що це вимираючий вид, а тому, що колись це вважалось делікатесом. По-друге, клімат у Англії, звісно, не французький, тож і кількість культур, які тут можна вирощувати, значно менша. В основному це були ячмінь, просо, пшениця, ну, згодом також і картопля, яку завезли з Америки, ну і деякі корнеплоди.
У селян і робітників був дуже обмежений набір продуктів, особливо у бідних районах або у неврожайні роки. Основою раціону селян була каша, картопля, потрохи, іноді риба. М'ясо вживалося дуже рідко, лише по святам або якимось визначним дням. Починаючи з вісімнадцятого століття, багато селян почали переїжджати у місто в пошуках роботи, що призвело до значного зростання популяції цих міст під час промислової революції. Люди жили у жахливих умовах, тулилися по декілька родин у малесеньких кімнатках, де ні про яку санітарію навіть не йшла мова. І працювали вони на дуже небезпечних роботах на фабриках за дуже-дуже малу платню. У дев'ятнадцятому столітті були періоди, коли робітничі родини часто відчували хронічну нестачу їжі. Голод був супутником робітників, але не вищих верств населення. Робітничий сніданок був дуже простий: каша, хліб, потрохи, овочі, іноді риба, м'ясо, ну дуже-дуже рідко, лише за якимись святами або дуже визначними днями. У містах часто не вистачало чистої питної води через відсутність центрального водопостачання, і відходи зливалися прямо у канави і струмки, тож пити некипячену воду із відкритих джерел було дуже небезпечно для життя. Люди пили навіть низькоалкогольне слабке пиво, бо воно вважалося безпечнішим і стерильнішим. Чай був дійсно популярним напоєм, але на сніданок бідняки його пили дуже рідко, бо для того, щоб розпалити багаття, потрібно було паливо, закип'ятити воду потрібен був час, тож бідняки його пили рідко. У тисяча дев'ятсотому році сніданок йоркширської робітничої родини складався в основному з хліба, іноді шматочків бекону, які майже завжди діставалися голові родини, який заробляв гроші, та кави. Вершкове масло давалося як делікатес, десерт раз на декілька днів, а витоплений з м'яса жир давали малесенькими шматочками кожній дитині, розтягуючи це на весь тиждень. Залізничний службовець, який заробляв у більш ніж у два з половиною рази більше, ніж звичайний робітник, звісно, міг собі дозволити значно більше на сніданок. Це були яйця, сосиски, іноді навіть пиріг, але зазвичай, знову ж таки, все з'їдав голова сім'ї, який заробляв гроші, а діти харчувалися значно менш різноманітно. Наприкінці дев'ятнадцятого століття хронічна нестача їжі взагалі була звичайним явищем. Робітники перекидалися, починали свій робочий день і закінчували його, та й взагалі все своє робоче життя у відчутті постійного недоїдання. А у Ірландії, яка на той час входила до складу Британської імперії, всі дуже сильно залежали від картоплі, яка стала по факту монокультурою. І от на додачу до загального голоду у тисяча вісімсот сорок п'ятому році почалася перша хвиля картопляного фітофторозу, коли було втрачено третина урожаю. У наступному сорок шостому було втрачено вже три четверті урожаю. Картопля – це дуже багата вітаміном С і іншими поживними речовинами культура, і люди почали вмирати від голоду.
Це була універсальна культура, доступна майже всім ірландцям. Вони могли вирощувати її у себе на малесеньких ділянках. Деякі родини залежали на вісімдесят відсотків від картоплі, яку вони вживали на сніданок, обід і на вечерю. Тож, оскільки більшість земель належала англійським землевласникам, ірландські родини могли собі дозволити лише невеличкі ділянки біля будинку, десь у півтора акри, де вони вирощували картоплю і майже повністю від неї залежали, і були дуже сильно залежні від неврожаю. І от коли почався Великий голод тисяча вісімсот сорок п'ятого — п'ятдесят другого років, близько мільйона ірландців загинуло, і ще десь мільйон ірландців виїхало за кордон. У інших країнах також відчувалися наслідки фітофторозу, але ніде не було таких катастрофічних наслідків, як у Ірландії. І от коли у тисяча сімсот вісімдесятих роках у Ірландії була недостача продовольства, британський уряд у Вестмінстері заборонив експорт продуктів із країни, щоб знизити ціни, а також наситити ринок. Але коли у тисяча вісімсот сорокових роках почався голод і люди почали гинути у Ірландії, то продукти все рівно із Ірландії відправлялися на експорт за море або до тої ж самої Англії. Ну, звісно ж, британський уряд був в курсі того, що відбувалося у Ірландії. Але політика вільного ринку, а також небажання британців втручатися у економіку Ірландії, щоб не підвищувати її економічну залежність через те, що вони їм надають продукти, призвела до цих жахливих наслідків, тільки підвищивши масштаб трагедії. Цілі громади перетворювалися на ходячі скелети, чоловіки не могли встати від слабкості, діти плакали від болю, у будинках знаходили цілі родини вимерших людей, вздовж дорог лежали трупи людей, чоловіків, жінок, дітей, у лікарнях люди гинули від лихоманки. Та якраз за рік до початку фітофторозної епідемії у тисяча вісімсот сорок четвертому році Фрідріх Енгельс описував скрутне становище британських та ірландських робітників, про те, що тваринна їжа у них скоротилася до маленького шматочку бекону на тиждень, що основний раціон – це картопля, хліб та вівсяна каша. Під час неврожайних років всі переходили на вівсяну кашу, яку, звісно, не можна назвати раціоном багатих людей, але так у людей з'являвся шанс пережити голод. Отже, постійний голод був супутником робітничих родин Британії на протязі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Люди харчувалися тим, що могли знайти на полях – ріпу або якісь корнеплоди, бо це відчуття голоду закріпилося за ними на багато десятиліть вперед. Мати профспілкової активістки Еліс Фоулі пригадувала, як у дитинстві ледь не померла від голоду. Коли у Америці почалася громадянська війна, поставки бавовни обірвалися, і ланкаширські ткачі залишилися без роботи. Вона жваво пам'ятала цей мучливий біль, а також приниження від безкоштовних супових кухонь. Незважаючи на те, що вона ледь трималася на ногах від голоду, вона терпіти не могла безкоштовний суп.
Поглянувши на рецепти, підготовлені філантропами середнього класу, легко зрозуміти чому. У рецепті корисного супу міс Бітон для благодійних цілей рекомендувалося взяти один і вісім кілограма яловичиних обрізків, один і вісім кілограма перлової крупи, близько три і шість кілограма цибулі і трішки пряних трав, щоб приготувати сорок п'ять літрів супу. Отже, ірландський голод призвів до того, що близько мільйона людей або тридцять відсотків населення країни померло від голоду. Ще десь мільйон емігрував здебільшого до Америки. І ось це відчуття геноциду з боку англійців залишилося в історичній пам'яті ірландців. Ті люди, які поїхали до Америки, були настільки виснажені, що їх не брали навіть до самих найпринизливіших робіт після їхнього прибуття до країни. Але якщо говорити про Англію, то також слід пам'ятати, що англійські робітники також дуже сильно потерпали від голоду, хоч і не такого страшного, як у Ірландії. І ті, і інші жили впроголодь. Джек Ланінган, який втратив батька ще у дитинстві, пригадував, як його мати намагалася прогодувати родину за рахунок замовлень на прання білизни. Але грошей, звісно, не вистачало, тож хлопчикам доводилося вибігати до фабрик, де виходили робітники, і просити, чи не залишилося у них хоч трішки їжі у кошиках. Їжі, звісно, було мало, тож вони ще бігали по крамницям гарячої їжі і питали, чи немає якихось залишків по діжкам, де би вони могли її зібрати. Сама ж Еліс Фоулі вже пізніше описувала раціон робітничої родини наступним чином. Це, знову ж таки, каша, хліб, картопля, по вихідним шматочок м'яса, а ще молоко, що вже було значним покращенням стосовно того, як люди харчувалися у тисяча вісімсот сорокових шістдесятих роках, коли таку їжу собі могли дозволити лише більш заможні родини. Але ось і молоко то собі дозволяли далеко не всі. Це радше свідчило про те, що родини піклувалися про здоров'я дітей, бо всі вірили у користь молока, хоч ніякого наукового доказів цьому не було. Одночасно, як свідчить досвід Джека Ланінгана, голод і недоїдання були звичайним явищем і у вікторіанську епоху. Дослідження, яке провели у тисяча вісімсот дев'яносто другому році у Бетнал Грін, одному із найбідніших районів Лондона, показав, що діти із бідних робітничих родин харчувалися у вісімдесяти відсотках випадків виключно хлібом. Із двадцяти одного прийому їжі на протязі тижня сімнадцять приходився лише хліб. Як правило, робітники брали їжу з собою на роботу. Зазвичай вони були, ці обіди, настільки маленькі, що вони поміщалися у носову хустину. Найчастіше це були так звані кленгери, такі витягнуті, е, булки, які схожі на закритий хот-дог. З одного боку була солона частина, яку набивали потрохами або іноді м'ясом, а з іншого боку це була солодка з джемом. І вона якби поєднувала собі і солоне, і десерт одночасно. Але це лише у кращі часи. Зазвичай робітники брали з собою лише хліб.
У робітничих родинах неділя була єдиним днем тижня, коли вони собі могли дозволити щось більше, наприклад, м'ясо. Це була так звана традиція недільного печеного у Англії, коли збиралося все саме краще, що вони могли собі дозволити за тиждень, і подавалося на стіл, наприклад, яловичина або баранина. Фірмовою стравою місіс Віджер був запечений обід. Вона змішувала хлібні крихти, петрушку і нарізану цибулю з невеликою кількістю жиру, зіскобленого зі сковороди або пательні. Усе це відправлялося у блюдце, яке ставили у центр глибокої форми для випікання. Потім навколо блюдця щільним шаром викладали очищену картоплю, а зверху клали невеличкий шматочок м'яса, зазвичай яловичини. Після цього форму ставили на кухонне вогнище там, де було найгарячіше. У форму обережно наливали теплої води з чайника так, щоб вона доходила до країв блюдця і починала просочувати хлібну суміш. Щойно вода у формі закипала, страву переносили у духовку, де вона продовжувала запікатися ще декілька годин. Коли обід був готовий, шматок м'яса клали у тарілку та нарізали. Решту їжі, зокрема картоплю та підливу, яка була зібрана з м'ясного соку та хлібних крихт, яку зараз називають грейві, ставили на стіл, щоб кожен міг взяти собі порцію. Подачу обіду трішки облагороджувала складена газета, яку підкладали під пательню для того, щоб вона не забруднила стіл або не пропалила у ньому діру. Ні про які скатертини або серветки у родині Віджерів мова не йшла. Хліб на вечерю також був основним продуктом харчування. Його купували у найближчих пекарнях, але випікався він там не лише з пшениці або не з чистої пшениці, а й з суміші пшениці і ячменю, який робив його одночасно і ситнішим, і дешевшим. Залишку хлібу, звісно, брали на роботу на наступний день. Родини некваліфікованих робітників могли дозволити собі лише цей хліб, а також пиво із найближчого пабу. Іноді також купувалися шматочки жиру, витопленого із м'яса. Його намазували на хліб для того, щоб трішечки підвищити його ситність. У більш благополучні часи жінка могла зустріти ввечері рідних домашнім пудингом. Він складався з борошна, води і невеликої кількості жиру. Тісто скачували у кульки і опускали у гарячу воду, додавши жменю пряних трав. Такий пудинг часто подавався із пивом, що було поширеним напоєм через його доступність і здатність зберігатися довше, ніж вода, яка могла бути небезпечною для вживання. Кваліфіковані працівники собі могли дозволити більш різноманітний раціон. Це, звісно, варена картопля з сіллю та беконом, а також глечик пива, принесений з місцевого пабу. Для різноманіття іноді собі дозволяли вівсяні пластівці з водою, і їх також приправляли сіллю.
Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття нарешті з'явилися напівфабрикати, які, по-перше, полегшили приготування, а по-друге, збільшили раціон, який собі могли дозволити робітники. По-перше, мова йде про маргарин, але також і білий хліб, і джем набули популярності, а також чай, який стали пити частіше, аніж пиво. Особливою популярністю на той час користувалися так звані кам'яні кекси, а також запечена картопля, яку купували у місцевих вуличних закусочних, іноді разом із рибою у клярі, а іноді навіть із шматком м'яса. Таким чином, страви типу кленгер та fish and chips і стали частиною британської робітничої кухні. Вони стали народними, тому що з одного боку вони дешеві і прості у приготуванні, а з іншого боку вони дуже ситні. Тож навіть у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті французька кухня, яка в принципі мала вплив на всю європейську кухню, продовжувала мати величезний вплив на британські смаки. Всі кулінарні книги були насичені французькими стравами, які були ознакою вишуканості або вищої кухні, у той час як народна англійська кухня – це була кухня низьких та бідних верств населення. Тож саме тому британська кухня так і сприймається у світі. Зранку ви собі можете напхати шлунок британським сніданком, щоб мати енергії на цілий день. На протязі дня ви можете десь на вулиці у закусочній перекусити fish and chips, або ввечері замовити щось із британських страв собі до келиха пива. Британська кухня не є вишуканою порівняно з іншими національними кухнями, і через свою простоту та практичність вона часто залишається у тіні.